Колеги, я радий запросити вас розпочати цю розмову. Філармонія нам нагадує в таких випадках, давайте вимкнемо мобільні телефони, я почну з себе. Е, хотів би сказати, що я дуже зворушений, тому що без перебільшення <clears throat> для нас е, поява цього третього тому – це як народження дитини в сім'ї, де вже народилися перший і другий том. І е, водночас можу сказати, що ці три зірочки на обкладинці цієї книги, вони зазначають, що е, більша частина дороги з перекладом е, європейського словника філософії позаду. Це означає, що левова частина перекладацької, редакторської, коректорської, верстальної і іншої роботи зроблено. Ще попереду великий шмат роботи, але сьогодні можна сказати, що ми змогли це зробити, що українська гуманітарна спільнота здатна е, такого рівня продукт пропонувати суспільству. І, власне, це е, <clears throat> видання в трьох томах є лідером е, перекладацької роботи, яку ведуть наші колеги американські. Американський переклад цього тринадцятого року має вийти. Е, спільна буде продукція Принстонського і Нью-Йоркського університету. Вийшов перший арабський переклад, зроблений в Марокко. Е, <clears throat> триває переклад португальською, іспанською, румунською. Румунський переклад має вийти до кінця цього року. Але українці, скромно кажучи, випередили. І, власне, це е, велика праця присутніх тут людей і людей, які <clears throat> долучилися до, до цієї роботи е, протягом цих років е, з різних регіонів, з різних інституцій. Е, перш за все, звичайно, я маю висловити подяку наша альма-матер Києво-Могилянська академія. Власне, ми проводимо цей семінар в рамках Днів науки Могилянської академії. Істотно підтримує і продовжує підтримувати цей проєкт. Але також з нами співпрацюють колеги з Донеччини, з Вінниччини, з Одеси, Львова, інших регіонів. І в Києві разом з Києво-Могилянською академією надзвичайно важливу роль грає Інститут філософії. Також, певною мірою, можна сказати, альма-матер для багатьох з тут присутніх і для, і для мене. І, власне, шеф-редактор цього видання Андрій Васильченко разом з Сергієм Єсипенко є провідними спеціалістами з Інституту філософії. Отже, нашу зустріч сьогодні ми проводимо разом з телеканалом ті ві ай і Політ точка ю а. Думаю, дуже важливо, що зможуть долучитись до нашої розмови і присутні тут, перш за все, і всі ті, хто будуть потім дивитись, думати, коментувати е, е, цю тематику в інтернеті, в інших е, засобах масової інформації. Найголовніше те, що е, цей переклад, ця адаптація е, відразу відкриває, якщо ви відкриєте першу статтю «Природа», ви відразу побачите, наскільки суттєвим, важливим є шмат роботи коментування. Це блискучий приклад того, як перекладач Олексій Панич зробив те, що скромно називають вставка. Власне, це паралельна стаття, яка коментує і пояснює, чому в слов'янських мовах ми не можемо обмежувати словом натура або природа. Надзвичайно важливу роль, фундаментально, починаючи з перекладів Кирила і Мефодія, з біблійних перекладів, літургійних перекладів, величезну роль грає поняття єство, єстество. І ця роль єства, починаючи з перших слов'янських перекладів і майже до вісімнадцятого століття, є ключовою. І, власне, в текстах Сковороди ми бачимо, як грає <clears throat> ця семантика єства природи натури. І навіть е, сьогодні, обговорюючи е, ці речі, ми подумали, що певною мірою Сковороді може належати інновація введення гендерної проблематики в цю, в цю тему, тому що, звичайно, натура і природа жіночого роду, і це відбивається на, на вжитку, тобто це породжує, натура і природа породжують, а єство, ви відразу чуєте, це сутність, це зовсім інша семантика, семантика, яка має своє метафізичне, онтологічне навантаження, і відразу ми бачимо, що єство, начало і так далі має інше забладнання і інші можливості, яких немає французька мова, німецька мова, англійська мова і так далі. І е, так, таким чином, від початку, from the very beginning, ми бачимо, що, е, до речі, згадку про оригінальність слов'янських е, термінологічних можливостей е, ми зустрічаємо прямо в оригінальній статті е, Паскаля Давіда, французького автора цієї статті. Я в цьому плані можу ще раз зазначити, чому я був вражений, коли вперше був запрошений брати участь в цьому проєкті в Парижі більш ніж п'ятнадцять років тому. Перше враження було величезної відкритості. Тобто в іменний показчик французи вперше за всю історію французької філософії, а всім відомо Вага цієї традиції від Декарта і Паскаля, вперше в іменний показчик потрапив розлогий спектр понять е, слов'янськими мовами, зокрема українською мовою. Тобто це перша відкритість. Відкритість французів, е, західноєвропейських філософів до слов'янських ідіом. Друга відкритість – це відкритість нашої мови, гостинність української мови, коли вона приймає інші мови, інші ідіоми. Якщо ви відкриваєте просто зміст, вражає відразу, що поруч з українськими словами природа, натура і так далі, прямо в, на рівні змісту вас зустрічає і олам на івриті, і рейнес німецькою, Welt, багато інших common sense, тобто багато понять англійською, німецькою, французькою, епохи грецької і так далі. Тобто ви відразу потрапляєте у вирій діалогу, мов, понять і так далі. Отже, ця подвійна відкритість західного світу до наших ідіом і нашого світу до всієї термінології світової філософії. І ця подвійна відкритість – це, власне, запрошення для нас вести діалог не на якомусь тубільному провінційному рівні між кількома школами з кількох регіонів, а вести цю розмову з світовою філософією сучасною, класичною. І ми були свідками правдивої відкритості до діалогу з українськими філософами, коли кілька місяців тому разом з Андрієм Васильченко були у Франції в, на дуже важливій конференції в Серезі-ла-Саль, де представники і керівники команд американської, португальської, іспанської і так далі з великою зацікавленістю просили пояснити, в чому є специфіка побудови, власне, українського словника. І я думаю, ця розмова, цей діалог триватиме. Ми, безумовно, будемо організовувати зустрічі подібні в Києві, і е, я думаю, що <clears throat> це порівняння, е, йдеться також про інтернет-проекти, де порівняння термінологічне буде ще більш виразне, е, також це на, на, на перспективу. Е, Я хотів би, я багато чого хотів би додати, але перш за все вдячність кожному, хто взяв участь в осмисленні, в <clears throat> роботі над цим проєктом. І перше слово шеф-редактор Андрій Васильченко, будь ласка.
А якщо можна, мабуть, треба говорити мікрофон, да? А, мені тут буде зручніше бачити всіх. А, для мене велика честь представляти сьогодні наш третій том. Е, і е, я б хотів порушити кілька, лише кілька тем, е, щоб почати розмову, щоб е, дати уявлення про те, е, що, про що йдеться е, е, в словнику, хто не знає, і про що йдеться, зокрема, в третьому томі. Тут є велика рубрика «Буття та онтологія», в якій ми можемо побачити різні, ми можемо прояснити для себе різні слова, різні терміни, які називають світ чи всесвіт в різних мовах. І тут кидається в очі специфіка, зокрема специфіка слов'янської мови. Якщо, якщо взяти цей комплекс слів загалом, то багато з слів, якими називають світ, роблять наголос на ідеї впорядкування. Наприклад, це грецьке космос і латинське мундус. З цього погляду слова такі як world в англійській, Welt в німецькій, Mond тут не підходить зараз. Wereld нідерландський, Верден в данській, Варт в шведській. Оті всі слова, от етимологічно вони те спільне, що вони мають, вони ніби, це можна так висловити, їх значення через етимологію можна зрозуміти як те, у чому людина перебуває, допоки живе. Тобто це епоха людини, це вік однієї людини. Це приблизно так, як у нас є слово «чоловік», але це навпаки, це от не чоловік, а вік людини, вік, вік чола, якщо хочете. От оце, це, це означає е, е, Welt. І тут є велика стаття, присвячена слову Welt. Mond з цього погляду це ще один, ще одна, одна певна парадигма. А якщо на цьому тлі ми подивимось слов'янські е, мови, е, то кидається в очі от специфіка е, с, е, світло і світ. Тобто в слов'янських мовах е, виявляється е, всесвіт, космос пов'язаний е, зі світлом. Е, і це дуже цікаво, це надзвичайно цікаво для наших е, колег французьких, англійських. Ну, і таким чином ми, ми пізнаємо краще свою мову. Певною мірою ми можемо сказати, що це, через це, через цю поєднаність, тут, тут можна, можна бачити в цьому, що таку ідею, що для, для слов'ян світ – це простір, визначений світлом. І це дає певний простір для... Ця ідея дає, надає певний простір, скажімо, для православного богословської ідеї, для ідеї Палами, які ототожнює видиме буття Бога з нествореним світлом. А, тобто, як ви знаєте, Паламійські собори визнали можливість, це стало догмою православної теології, була визнана можливість бачити Бога в його енергіях або в його благодаті тілесними очима. Що тут первинне, чи етимологія, чи філософія, теологія? Можна розмірковувати про це, але принаймні от я пропоную подивитись на наше, наше слов'янське, українське, російське, білоруське слово, яке позначає світ, от через призму цих ідей. А я б хотів тут процитувати Арсенія Тарковського. От дивіться, «Предчувствиям не верю и примет я не боюсь, ни клеветы, ни яда я не бегу. На свете смерти нет. Бессмертны все, бессмертно все. Не надо бояться смерти ни в семнадцать лет, ни в семьдесят. Есть только явь и свет. Ни тьмы, ни смерти, ни смерти нет на этом свете. Мы все уже на берегу морском, я из тех, кто выбирает сети, когда идет бессмертие косяком». А ключем до цього уривку є впевненість у неіснуванні у світі будь-яких сутностей, несумісних зі світлом. Ствердження виняткової реальності світла підсилюється образом світу, сповненого благодаті, яка дарує безсмертя. Звичайно, тут є, хай прихована, але богословська алюзія, і чим, чим більше вона прихована, тим краще вона а, працює в цій поезії. А, переходячи до інших тем.
Дуже цікаві статті, дуже велика рубрика «Пізнання та епістемологія». Я згадаю тільки два терміни, які, ну, ви побачите, чому вони дійсно неперекладні. Французьке, французьке слово «консьянс» – це водночас свідомість і совість або сумління. І коли ми перекладаємо, ясно, що ми в одному контексті перекладаємо так, в іншому інакше, але кожного разу ми втра- щось втрачаємо, тому що французький читач, французький автор відразу вкладає обидва ці сенси у слово «консьянс». Інший термін англійський common sense. Ну, ми звикли перекладати як здоровий глузд, але насправді тут є і здоровий глузд, і спільний сенс, і спільне чуття. Тобто тут в англійському, в англійському терміні є всі ці смисли. А знову ж таки, ну от якраз наш словник якраз про те, чим, що ми втрачаємо, коли перекладаємо ті чи інші тексти, робимо вибір і, і перекладаємо лише одним із цих трьох еквівалент, еквівалентних термінів. Йдемо далі. Мова, рубрика «Мова, логіка, семіотика». Є чудова стаття, яка мені особисто дуже подобається, про пароніми. Тут в основі, тут треба пояснити, в основі цієї... Чому паронім – це ніби граматична категорія, але насправді за цим стоїть глибока філософська традиція, яка йде від Платона і Аристотеля. Є слово грецьке птозис, яке не знаходять до Платона в текстах. Воно є у Платона, і воно означає, його ну, ми знаємо його через подальші переклади. Для нас ми би переклали це як відмінок. Є, є еквівалент в сучасній грецькій мові, який ми перекладаємо як відмінок. Це у французькій це «ка», казус в латині, кейс, це птозис. Але насправді це не тільки відмінок, і в цьому якраз специфіка і цікавість цього слова. Для, от буквальний, буквальний переклад це падіння. Птозис – це падіння. Як, наприклад, падіння, коли падає камінь, чи коли вдаряє блискавка. Ось що таке птозис. І це, тут є певна, в цьому можна побачити певну таку платонівську ідею, платонівську картину світу, що якщо є окремо світ Досконалих ідей, досконалих форм, то вони падають, втілюються, впадають в наш світ по-різному. І от виходить, що, наприклад, це не тільки відмінок іменника, це ширше, скажімо, для Арістотеля сміливість і сміливий теж відрізняються лише птозисом. Оце, це є пароніми. Пароніми – це навіть не просто слова, а речі, які відрізняються словоформою, от такою птозисом. А от ми, ми ж знаємо, що таке паронім, паронім, ми знаємо, що таке, скажімо, відміна дієслова або відмінок іменника. Але за, от, за допомогою цих досліджень ми, ми все ж таки нам вдається розкрити, прояснити цю генеалогію термінологічну і з'ясувати, що за цим стоїть і яка, яка філософія стоїть. Це насправді глибока, глибока дуже аристотелівська традиція. І у нас була велика дискусія, ми довго думали, як це часто буває, як ми довго дискутуємо, як перекладати те чи інше слово, і те, що легко з латини, з Боеція французи переклали, ну, тому що для них це очевидно, що казус треба перекладати як К. Але ж, якщо ми напишемо відмінок, він не схоплює всього, так? І це було надзвичайно цікаво, а як поки аж через три тижні ми тільки хтось додумався, хтось запропонував, що треба писати слово форма, що вони відрізняються не відмінком ці речі, а ну, речі словоформи, ну принаймні слова відрізняються словоформою, а речі відповідні теж відрізняються словоформою відповідних слів. Ну от, от таке. А в, це, в цьому томі є ціле сузір'я таке, дуже красива колекція слів, якими в різних мовах позначають почуття. І от я представлю кілька з них. Ми всі, ми всі знаємо слово ностальгія, ми тільки не знаємо, що це слово, це штучне слово, воно було утворене, це був неологізм, який у тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому році створив швейцарський лікар Йоганн Якоб Гардер. А він переклав таким чином, це насправді він писав науковою латиною тогочасною, і він переклав швейцарське, швейцарсько-німецьке слово «Гаймвех», що означає скорбота за батьківщину. Воно застосовувалося до швейцарців на чужині, особливо до солдатів-найманців. І він утворив, які тут корені? Тут є ностос, Ностос – це повернення грекою. І алгос – страждання, біль, оскільки є такі слова, як, скажімо, невралгія чи ломбалгія, люмбаго. За аналогією він утворив слово ностальгія, і потім воно прижилося в різних, ну практично в усіх європейських мовах.
Не всі, хто говорить радіоностальгія, знають про ностальгію.
Не всі. А, а ностос, ностос – це цікаве слово, це воно згадується в Гомеровій Одіссеї. Ностімос – це той, хто може повернутися. От йдеться про те, що Одіссей поїхав, він десь там мандрує, але він ностімос, він може повернутися. І очевидно, він, якби він знав, ну тут важко сказати, з давніми греками і сучасною психологією треба бути обережним. Але принаймні ми йому можемо приписати ностальгію. Для нас це природно. А, от, а є кілька слів дуже схожих, але вони в різних мовах абсолютно різні. От німецьке е, слово «Sehnsucht». А тут, е, от чим воно відрізняє? Воно дуже схоже на ностальгію, але е, це теж наголос на, на стражданні людини, на страждання суб'єкта. Е, тут якщо є якийсь предмет прагнення, то він, він дуже невизначений, нематеріальний, або його і немає зовсім. А, і це близьке поняття ностальгії. Єдина відмінність, але насправді дуже принципова, а якщо ностальгія – це спрага повернення, страждання від бажання віднайти колись знане, то Sehnsucht, Sehnsucht не передбачає повернення, з ним асоціюється насамперед ідея відправлення, початку подорожі. І тут немає е, оцієї е, туги е, за тим, що було колись. Це може бути, е, е, це може бути місце, в якому я ніколи не бував, але це може, я можу відчувати Sehnsucht. Е, інше слово е, саудаде, португальське. А саудаде – це згадка про щось разом із прагненням цього самого. Тобто ми е, про щось згадуємо, водночас дуже прагнемо. Е, теж схоже, так? Ну от, е, зачитаю цитату Сильвіо Ліма. Свідомістю саудаде страждає у теперішньому через втрату чогось з минулого, але вона страждає, бо прагне повернення, прагне насолоджуватись знову втраченим раєм і отже воліє радше прагнути, ніж долати перешкоди, що спричиняють саудаде. Цікаво, так? Тобто таке бажання, яке вибирає не йти за цим бажанням, яке вибирає залишатись на самоті. Надзвичайно красиво, надзвичайно красиво написана стаття про саудаде Фернандо Санторо, наш друг і колега бразильський.
А румунське слово «дор», ще, ще, одне, ще один елемент цього сузір'я. Е, тут воно ясніше. От у дор завжди є об'єкт. Але на відміну від саудаде, е, якщо саудаде вказує на прийняття самотності з покорою, то тут такого немає. Тут щось інше. А тут немає пасивності, немає покірності, замкнутості в собі чи примирення з долею. Тут скоріше спрямованість на щось, мобілізацію істоти, яка активно прагне досягти об'єкта, якого бракує, чи віднайти його. Але об'єкт недосяжний. А, ну, от, от що таке дор. У нас немає такого слова. А фрустрація, відчута як біль, поступається місцем пошуку відновлення. І в цьому, в цьому дор є певне щастя. Як можна відчувати щастя, як можна бути щасливим, а, коли е, ти чогось прагнеш і не можеш цього досягти? І ти активно... От е, слово дор про це. Е, ну от, е, е, коли ми прояснюємо е, ці почуття е, українською мовою, коли ми переписуємо ці статті, коментуємо, обговорюємо між собою, а е, нам щось стає ясніше в тих текстах і, і іншомовних, е, які, які ми читаємо всі, е, в тих поезіях, які ми можемо прочитати іншою мовою. Але водночас від цього виграє українська мова, тому що ми переписуємо і проговорюємо це українською. Таким чином ми вбираємо ці смисли. Ми, е, у нас є туга, у нас є е, прагнення, е, жадання, розпач, зневіра. От е, ці слова вони ще додають до спектру. Не знаю, чи війдуть, чи війде колись дор чи саудаде в українську. Це ніхто, ніхто, ніхто з нас не може знати.
Народні пісні.
Але він, він що, це, це все додає нам щось. І в більш загальному плані, а коли ми сперечаємось, у нас дуже багато суперечок, таких серйозних дискусій, от мені не дадуть збрехати колеги. А коли ми, наприклад, сперечаємось про те, як перекладати аналогія ентіс, чи це аналогія сущих, чи аналогія сущого. Коли ми, у нас чудова знахідка була завдяки Олексієві Панічу про те, що сигніфікацію чи сигніфікасьйон можна перекладати як означання. Ми довго перекладали, в першому, другому, першому, другому ми е, латинський вираз моді сигніфіканді, який характерний для схоластичної філософії, для певного періоду, а ми перекладали як способи позначення.
Це в першому томі. В другому ми перекладали як способи означення. Поки нарешті Олексій Панич не, не запропонував означання.
Назавжди.
А всі ці питання, всі ці питання відкриті для дискусії.
Є четвертий том, казали, що.
Ми коли приймаємо, ухвалюємо якесь робоче рішення, воно не обов'язково, не обов'язково назавжди. Але, ну, принаймні, ми робимо от на сьогодні. А як воно піде далі, ми, ну, тут є ширше коло людей, які можуть це обговорювати, і ми, і ми можемо переглядати свої рішення. Але що от зараз на чому я хочу наголосити, що від того, що ми це робимо, від того, що ми щось прояснюємо для себе українською, це розмаїття смислів світової філософії, культури. Від цього виграє українська мова. І тепер е, наступне, тепер е, хід за читачами. Тепер читачі будуть це читати, щось вони будуть для себе прояснювати українською, і від цього теж буде вигравати українська мова і українська культура. Дякую за увагу.
Вже нікого більше не треба буде переконувати, що шеф-редактор є не тільки надзвичайно системним, педантичним, систематичним коректором і редактором всіх, хто, власне, працював тут як перекладачі і наукові редактори, але артистом і, і людиною, яка може пояснити, чому слова можуть бути найцікавими, найцікавішими персонажами е, нашої історії, е, від Одіссея і Уліса до найкращих.